Вітання всім поціновувачам ірги. Слава Україні! 27 червня, 24 рік. Закінчуємо збирати іргу в цьому році. Така тут шпалерна посадка довжиною біля 200 метрів. 5 сортів тут є в цьому ряду. Така ось урожайність кожного року. Зараз пройду по ряду, спробую показати. Кущі невеликі, біля 2 метрів. Ведемо їх таким інтенсивним методом. Ті кущі чи ті пагони, які під вагою розвалилися, вони будуть вирізані зимою чи весною, а такі от молоді пагони, однорічні, дворічні, залишаться їм на заміну. І так, такий пагін живе максимум 4 роки. Перший рік виростає, другий рік частково загружається ягодою, третій рік плодоносить повністю. Може бути зрізаний наполовину і далі зрізаний повністю. Така от нагрузка кущів. Вони просто лежать на землі. Деякі сорти вже зібрали, тому там ягоди залишилось мало. Цей сорт тільки частково зібраний. Тут я зібрав трошки ягоди. Сорт Honeywood. Такі от грона. Загрузка, бачите, яка. Просто лежать на землі. Далі сорт Мартін. Так само грона великі, красиві. А кущ виглядає отак, і не один він. Основна маса вже зібрана. Такий дворічний пагін. Весь в ягоді.
Просто краса. Грона велетенські. За смак не буду говорити, тому що смаки у всіх різні. Отакі грона. Вже він трошки перестигає, почав ізюмитися. Якось так виглядає. Йдемо далі. Наступний сорт. Просто весь в ягоді. Від низу до верху. Прекрасна ягода. Це сорт Тісен. Такі от грона. Така врожайність. Краса. Про користь цієї ягоди написано дуже багато, загугліть. Дуже корисна ягода. Наступний сорт ще не зібраний, тільки частково. Зараз покажу, що за сорт. Нордлайн. Такі грона. Загрузку бачите.
От про те, що я говорив. Такі гілки чотирирічні вже видаляться. На їх місце залишаться отакі двохрічні гілки невеличкі. І так, кущ в таких розмірах 2 метри. Хоча пишуть, що деякі сорти і 5, і 6 метрів. Зараз покажу ряд, вони всі на рівні біля 2 метрів. За 4 роки гілка виростає якраз до таких розмірів. Далі видаляється, замінюється новою. Це приблизно так, як смородиною. І в таких розмірах кущі залишаються завжди. Ще там один є сорт п'ятий. Зараз подивимося його. Тут його практично обірвали, але кілька кущів залишилось. Мандам. Сорт мандам. Все те саме. Трошки дрібніша, як на мій погляд, порівняно з попередніми сортами, але має гарний смак. Ще у нас є сорт Слейт, так само найдрібніший, але найкращий смак має. Тому такий огляд. Нагадаю, посилання на наш інтернет-магазин прикріплю в першому коментарі. Отака ягідка. Гарних всім врожаїв, миру і перемоги.